Показую свої улюблені помідори. Ну, взагалі улюблені мої донечки, але й мої також. Решта сортів вже майже все. Там і фітофтора, і ну, все, гаплик їм. А ці ще тримаються. Я їх виписувала ще років дванадцять-тринадцять тому у Духова і отримала я їх з назвою Рожева Маглі. Вони невеличкі, ось їх розмір. Рожеві і з такими світлими полосочками. Смачні не передати словами. Їх можна їсти просто так. Якщо не перезрілі, в банці також не лопають. І ось вони ще досі тримаються, хоч є вже уражене листя, але всі томатики, самі плоди чисті, жодного ще я не викинула. Китиці зазвичай, от, до речі, обірвано, да? І що хочу ще сказати, вони іноді бувають ось такої будови, а бувають і ось такі складні. Їх завжди повно, цих томатів. В цьому році висадила три кущі, і нам їх з головою. Оце найкращі для мене томатики, дуже смачні.